Мої дорогі, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена Захарова. Я отримала чергову посилку і роблю чергову розпаковку продукції. Тому, хто ще не підписаний на мій канал, я рекомендую це зробити. Я часто роблю розпаковки посилок і розповідаю хоча б трошечки про кожну одиницю товарів, яку я отримала. І зараз я це буду робити. Що я отримала в цій посилці? От подивіться, це я замовила для себе. Це мезоройлер. Це прилад, яким можна робити масаж на шкірі обличчя. Навіть не масаж, а це прилад, який має мікроскопічні голочки в собі, титанові голочки. І в вашій шкірі робляться мікроскопічні отвори, і цей прилад стимулює вироблення колагену природнім шляхом. Так само з цим приладом треба користуватися і сивороткою, або з якимось улюбленим, улюбленим вашим кремом. Він, ці засоби проникають глибше у вашу шкіру. І шкіра молодшає, шкіра стає більш сяючою, шкіра стає більш підтягнутою. Цей прилад є для індивідуального використання, тобто комусь його давати ні в якому жодному разі не можна, бо я ж кажу, там є мікроголочки. І його треба обов'язково перед використанням дезінфікувати або в спиртовому розчині, або в якомусь дезінфікаторі так само. Ним можна, його можна використовувати один раз на тиждень, вверх, вверх, вниз і по діагоналі на кожній ділянці. Можна використовувати хвилин десять-двадцять. Якщо шкіра ваша чутлива і тоненька, то хвилин десять достатньо. Якщо звичайна нормальна шкіра, то можна і двадцять хвилин. Буду пробувати, тестити і потім поділюся з вами результатом. Поки що сама ще не знаю, мені навіть трошечки лячно, бо там є голочки, але я це витримаю і поділюся з вами обов'язково, дівчатка. А, і ще не все по цьому. Що я хочу ще сказати, що цей прилад, він коштує в каталозі сімсот п'ятдесят гривень. Але я його купила собі за сто вісімдесят сім. Як саме? Ви ж знаєте, що я маю дисконт, і кожен з вас так само може отримати цей дисконт безкоштовно. І при покупці на кожні двадцять п'ять балів із каталогу можна взяти один продукт із каталогу за, зі знижкою за перші двадцять п'ять балів шістдесят п'ять відсотків знижка буде на той продукт, за другі двадцять п'ять балів сімдесят відсотків, треті двадцять п'ять балів і наступні всі буде сімдесят п'ять відсотків. Оцей продукт я взяла зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків.
Прекрасна пропозиція, вона діє ще до кінця цього каталогу, до двадцять сьомого листопада, тому ви можете так само нею скористатися. Ви, це не обов'язково цей, цей брати продукт, ви можете взяти будь-який продукт із каталогу, який ви хотіли би дуже замовити. Я завжди беру щось дорожче, те, що мені хочеться, але просто так мені, ну, я не хочу витрачати кошти, тому я економлю саме отаким шляхом. Так що рекомендую, рекомендую скористатися цією пропозицією. Наступний, наступний у нас продукт – це є тональна основа від Alix Avien, омолоджуюча тональна основа. Вона має в собі ес пе еф п'ятнадцять. Подивіться, який гарний дизайн. Така кришечка. Вона знімається і отам такий об'єм тридцять п'ять мілілітрів, є дозатор, дуже гарний, гарний тон, у нас є три тони на вибір. Вона взагалі пристосовується до вашого тону обличчя. Отака у мене є. До вашого тону обличчя вона пристосовується. І дуже гарно зволожує, дуже гарно зволожує. На зиму дуже прекрасно цей засіб. Він діє так, як навіть як крем, як зволоження йде і захист від е, холоду, від, ну, рівненький, рівненький тон, не знаю, чи передає камера, напевно, не передає, але я вже пробувала її, бо це я для себе замовила, я вже її пробувала, тому я знаю, я зрозуміла, що це дуже-дуже гарний, якісний продукт. Alix Avien взагалі це шикарний французький бренд, який дуже всім-всім-всім рекомендую. Ним користуються навіть професійні візажисти. Від Alix Avien в мене ще є в замовленні туш, якою користуюся я, давно вже використовую її. Я нею дуже-дуже задоволена, вона не обсипається, вона дуже гарно знімається миндальним молочком чи будь-яким засобом для зняття макіяжу. Вона, Вона не водостійка, саме ця туш, вона не водостійка, але вона є вологостійка. Якщо навіть на вулиці якийсь там дощ чи туман, у вас не буде вона обсипатися і не буде оцих чорних плям під очима, як у, як у панди. Вона є дійсно дуже-дуже гарно тримається. І замовили дівчатка у мене новинку, аж три туші, три туші від Лівеста. Лівеста – це подовження і розділення. От, отакі три туші замовили. Тут є силіконова кіс, щіточка. Всі, хто користувався, вже дуже багато відгуків хороших про неї. Я особисто її ще не пробувала, це так само дівчаткам на замовлення. Ну, я впевнена, що це так само є якісний, хороший продукт. Зараз чудова ціна на знайомство до двадцять сьомого листопада, на знайомство ціна всього сто сімдесят дев'ять гривнів. Так що рекомендую. Ще з новинок є у нас, але в замовленні в мене немає, із фібровою щіточкою. Це є з силиконовою, а є ще в нас з фібровою. Хто любить фіброву щіточку, ви можете собі замовити іншу туш. Вони і та, і та є дуже хорошої якості. І із новинки є отака помада, велика палітра отаких помад від Лівеста, так само це є Лівеста. Виробник цих і туш, туш і помади Турція. Стійкість цієї помади вона покоряє дванадцять годин. дванадцять годин є велика палітра, саме це у мене номер шість. Отак можна до, до, до себе притулити і розуміти, чи вона підходить, чи не підходить. Це є номер шість, дуже хороша, об'єм п'ять з половиною мілілітрів, тобто досить великий об'єм, вам вистачить її надовго. І саме головне, що це є шикарна стійкість. Вона не пересушує губи. Прекрасна, прекрасна помада, поки так само є хороша на неї ціна, ви можете ще в цьому каталозі встигнути взяти по ціні на знайомство, тому що потім ціни трошечки піднімаються. Для знайомства нам новиночки завжди дають по нижчій, нижчій ціні, щоб ми пробували і використовували. З новинок у нас з'явилися ще чаї. Я собі взяла спробувати отакі два чаї. Це є крупнолистовий із домішками. Я взяла собі з персиком і абрикосом. Буду пробувати. Я впевнена, що він є хороший. Це виробник Польща. І е, такий чай взяла собі пробувати в пакетиках. Кожен пакетик запакований, я вже розпакувала коробочку, такий отвір робиться. Е, І розпакувала, кожний пакетик запакований індивідуально. Один я вже розірвала, і отакий пакетик там знаходиться. Аромат неймовірний, я вам не можу передати. Це я взяла з червоними фруктами. Це просто для звичайного чаювання я взяла чаї. А в нас ще там є для схуднення. Хто хоче схуднути, щоб було і смачно, і результативно, ви можете собі замовляти для схуднення. Отакі гелі для душу від Thermofuture. Це так само виробник, той самий, який випускає Мезоройлер. Це польський виробник, я забула вам сказати, польський виробник. Він спеціалізується на засобах для тіла, для обличчя. Засоби ці є екологі-, екологічні. Славнозвісний наш кремчик з муцином равлика, це так само цей самий виробник. Що я хочу сказати про цей гель, це є два в одному. У мене ще в замовленні було три отаких із оливкою.
Але їх вже забрали, вже замовник прийшла, забрала, тому я показую тільки один, який в мене залишився. Це є два в одному, не можна мити і волосся, і тіло. Я особисто пробувала, як, як буде виглядати волосся після миття ним. Прекрасно, прекрасно, м'ягеньке, пухнате, гарне волоссячко, так що рекомендую. Чоловіки з задоволенням користуються. Дуже приємні, приємні мають аромати, ніжні, ненав'язливі, от такі справжні натуральність така відчувається. Це є з перцем і м'ятою. Прекрасним. Я дуже задоволена, мій чоловік задоволений, взагалі клієнти беруть п'ятсот мілілітрів економно, і в цьому каталозі гарна ціна, так само саме на, на оці гелі для душу. Рекомендую, рекомендую вам всім. Ще рекомендую вам трояндову воду. Це моя любимиця, я її завжди рекомендую всім, тому що я, я просто ну, ну, насолоджуюсь, коли користуюся нею. Це я використовую як тонік для обличчя. Він є гарним антисептиком, його можна на ватні диски покласти і покласти на очі, щоб зняти набряки і сині синці під очима. Взагалі прекрасний, прекрасний засіб, як антисептик працює, можна від комарів, навіть коли які укуси, так само можна на, на ватний диск і змастити те місце, воно і свербіж проходить, і не буде того подразнення, яке може бути при укусах комарів. Шампунь. Шампунь в минулому каталозі бум був, і в цьому каталозі мене знову замовили. Замовили і масочку, і шампунь, але масочки ще на складі немає, ми очікуємо її в кінці місяця. А шампунь я замовила, тому що думаю, щоб, щоб не розібрали. <laughs> Хай буде, потім вже замовнику віддам відразу і маску, і шампунь. З кератином і протеїнами шовку. Дуже хороший засіб, хороша ціна, доступна досить ціна і по, по якості прекрасний, прекрасний. Він і вирівнює волосечко, воно стає шовковистим, блискучим. Рекомендую. Рекомендую я, рекомендують клієнти, які в мене вже брали неодноразово ці засоби. Для здоров'я, для здоров'я в нас засіб для е, масажу. Е, Цей засіб, це є з перцем, чилі і паприкою, він дуже добре знімає болі. В кого болі в спині, в ногах, ви можете його використовувати, він дуже-дуже гарно допомагає. Замовляють, гель з кінським каштаном у нас такий є, і отакий є із паприкою. Прекрасно, прекрасно знімає больові відчуття і е, має трошки зігріваючий ефект. Так що рекомендую. З ним дуже добре робити навіть масаж, він допомагає навіть зменшенню целюліту. Так що візьміть собі до уваги.
Ще в замовленні є в мене крем-бальзам для вен. Він є і з рутином, з екстрактом медичної п'явки, і з кінським каштаном, з екстрактом кінського каштану. Використовують, дуже знімає больові відчуття, дуже добре допомагає при варикозі, допомагає просто зняти оці відчуття больові, які, оцей дискомфорт, який в людей є. І просто навіть якщо ваші ножки втомилися, якщо ви цілий день на ногах, на шпильках, чи просто у вас така робота, щоб цілий день на ногах, ввечері просто намастити, воно вам зніме ту втому, і на ранок ви будете як новенькі. Засоби для здоров'я у нас є від польського виробника вітамін Д три. Вітамін Д три шістдесят капсул, він є в капсулах. Капсули є жиророзчинні, їх треба вживати під час їди. Цієї упаковочки шістдесят штук вистачає для однієї людини на аж на два місяці. По одній капсулці в день вистачає для того, щоб поповнити наш організм вітаміном Д, який дуже потрібен для того, щоб наші кістки були міцними, щоб наш настрій був хорошим, щоб у нас дуже добрий був імунітет, тому що зараз йде осінь, простудні захворювання і всякі ці вірусні, навіть не хочу згадувати про, про той вірус, який, не будемо про нього говорити, для того, щоб захистити свій організм, вживайте, рекомендую вам. Зелена кава, зелена кава плюс хром, також прекрасний засіб для тих, хто хоче для профілактики пропивати хром, він є для того, щоб знизити рівень цукру в крові, нормалізувати навіть, я би сказала. Хто вже має захворювання, цукровий діабет, то так само їх приймають і в них знижується рівень цукру в крові. І тут входить ще зелена кава, яка спалює жири, яка є чудовим антиоксидантом, тобто навіть якщо ви хочете схуднути, то цей засіб може вам навіть і в цьому допомогти. Прекрасний антиоксидант, тут сюди входить екстракт білої квасолі, який регулює так само рівень цукру в крові. Рекомендую тридцять капсул по одній капсулі в день, тобто на одну людину це вистачить на один, <clears throat> на один місяць. Дуже рекомендую пропити. І журавлина. Журавлина – це є дуже добрий антиоксидант, він дуже добре діє на весь організм, для серцево-судинної системи дуже добре, профілактика проти ракових захворювань, тому що тут це є антиоксидант, і прекрасно він впливає на сечовивідну систему, так само для профілактики, чи якщо у вас є якісь запалення, то так само оцей, оцей засіб, це є так само капсули, їх тридцять штук по одній капсулі для профілактики можна пропивати, і він вам буде допомагати. Такі біленькі капсули, буде допомагати.
Взагалі ці вітаміни є дуже-дуже корисні, їх для профілактики треба постійно, часто, часто вживати для того, щоб мати міцний імунітет хоча б, хоча б навіть для того. Так що отаке у мене замовлення, дівчатка. Я вам дуже-дуже рекомендую ці всі продукти, які в мене в сьогоднішньому замовленні є. Практично є новинки, які я буду пробувати, потім буду ділитися, але я впевнена, що це якість на найвищому рівні, тому що в Лівесті у нас все на найвищому рівні, рівні і якість, і все. І наша компанія взагалі є на найвищому рівні. Вона недавно зайшла на український ринок, недавно вона створилася, навіть не зайшла, а створилася, створили її дві прекрасні жінки, дві Світлани. І ми дуже-дуже стрімко розвиваємось, тому запрошую вас всіх в мою команду. У нас можна просто користуватися продукцією і економити на покупках, можна продавати, заробляти на цьому, можна будувати структуру, можна будувати бізнес і так само заробляти вже офіційно від компанії гроші на картку. Так що запрошую, є прекрасне навчання. Ми стрімко розвиваємося і заявляємо про себе на всю Україну. Лівеста – це найкращий проєкт, який зайшов недавно під час війни, але настільки стрімко розвивається, що про нього вже будуть чути скоро всі, всі, всі. Тому я вас запрошую. Під цим відео є посилання на всі мої месенджери. Ви можете до мене звертатися в особисті повідомлення. Є посилання на реєстрацію в Лівесту. Ви можете просто зареєструватися і використовувати дисконт самі, навіть без моєї участі. А можете звертатися до мене, я вам підскажу. Можете використовувати мої відео для того, щоб розуміти, що за продукція і як її використовувати. Так що приєднуйтеся, запрошую вас, гарного всім дня, мирного, тихого і хай у вас всіх все буде добре. До нових зустрічей!